Друзі, всім доброго вечора. Прилетів я з роботи. І зараз п'ю каву. Надіюся, що світ не виключать в ангарі, тому що буду працювати з фонарем. Що я роблю? Які мої дії? Знімаю форсунки, знімаю топливну, і завтра топливна везеться на ремонт. Дякую, друзі, що вставили свої, відгукнулися, писали, дехто ремонтував, свою думку по поводу цього трактора, що може з ним, які причини случиться. Ну, я вирішив ну, одвести її в Кіровоград. Точніше, не я її завтра повезу, бо я на роботі з утра до вечора, кроме вихідних. Повезе її завтра батя. Там чувачок Олег на Нагорному посілку живе. Два моїх знайомих туди їздили, то кажуть, хорошо він ремонтує. Ну, подивимося вже, в принципі, що робить. На цей же ж, куди я? В Осоту я щось не захотів вести. Не знаю чого. Друзі, що я його попросив, того Олега? Кажу: "Олег, дивись, в мене така ситуація, я грешу, коротше, на секцію четвертого циліндра, тому що як відкручую подачу, точніше кажу газу, подачу солярки, у мене цей звук ну, прекращається. Кажу, грішу я, звісно, на топливну, ну, може даже бути і клапан. Може даже клапан прогорів. Якщо клапан прогорів, то буде взагалі грустно і печально. Це я попадаю ще на пару днів роботи, ну нікуди не подінеться, другої техніки нема. Нема чим орати, хіба що, ну, до комбайна плуг цепити та орати. Ну, не знаю, що робити. Коротше, я трохи вражений і розстроєний. Зараз допиваю каву. Знімаю форсунки, мию це все діло, і батя завтра везе на ремонт. Подивимося. І завтра ще знайомий мені привезе на роботу з AliExpress, коротше, така невеличка камера там, блін. Попробую завтра через форсунку туди внутрь вставити камеру і подивитися, що там клапана роблять. Ну, якось попробуємо храповика покрутити, може, той клапан, ну, опуститься, щось ми побачимо. Ну, якщо клапан, то буде взагалі. Це заєбательське. Інтересно буде упражнення. Ну нічого. Друзі, ставлю на паузу, трошки пізніше включуся. Друзі, оце в таких условиях я працюю. Світла немає. Хорошо, що на тракторі стоїть 140 акумулятор. Бо фонарик уже сів. Оце я поночі його по темноті розкрутив. Я ж кажу, блін, з цими нашими сусідами, з цим путлером вообще, як там дивився в Тіктоці, один чувачок, співак, каже: "Будь проклят той, хто її цю війну почав, і будь проклят, хто її піддержує". Я з ними на 100% согласен. Трошки дійшов від теми. Зняв я, коротше, топливну.
Не знаю, звісно, як я її буду ставити завтра, тому що я не в курсі, де тут верхня Ну, як його виставляти, в принципі, 4 болта відкрутив, вона витяглася. Ну, завтра подивлюся в Ютубі, що там. Може, я якось треба по метках ставити. Ну, це таке. Топлівна як топлівна, блін. Фіг його зна. Не шатається, люфтів нема, ну на це треба розбирати, щоб там понять, що тут з нею. Форсунки, ну ось форсунки. Форсунки не чорні. Фіг його, мамо, знає. Ось. Вроде бы все нормально. Де наш тут четвертий циліндр? А, четвертий ось. Ну, нормально все. У мене вони підписані, бо я ж міняв втулки ці латунні. Тоже наче нормально. Ну нічого. Завтра подивлюся, що воно там. Воно, як така вскриття, все покаже. Якщо ні, знімаємо голову, не міняємо клапана. Так що, друзі, продовження буде. Кому понравився відос, ставимо лайкос і підписуємося на канал. А я пішов мити руки і віддихати. Пока-пока.